Южному 45. На площі Перемоги відзначили День міста. 30 вересня біля Палацу культури розгорнувся ярмарок на підтримку ЗСУ, який організували волонтери пункту «Соловейки». Солодощі, майстер-класи, ігри, аквагрим та аніматори. Такі локації влаштували в альтанках. Господині власноруч виготовляли випічку.
У нас було 5 видів хліба, на жаль, ну не на жаль, а на щастя вже, слава Богу, що у нас тільки лишилося два, мало. Десь було в нас 45 одиниць сьогодні. Заміс, сутки в холодильнику, зранку встаємо, випікаємо. Все вдома. Всім подобається, всі навіть дають більше коштів.
Наша локація – це юні патріоти для захисників. Суть цієї локації – діти приносили все, що могло би допомогти організувати лотерею. Це і книжки, м'які іграшки, там, ручки, фломастери, навіть варення є, якщо ви подивитеся, там прапорці.
Южненські поліцейські вперше не тільки слідкували за порядком, а й взяли участь в ярмарку. На стіл розклали деякі елементи професійного спорядження.
Це для дітей можна підходити, дивитися, міряти, можливо, навіть зайти в машину, да, трошки посидіти, відчути себе поліцейським.
Також було спеціальне місце, де можна залишати пакунки для військових, а поруч – листівка з подяками та побажаннями. Її разом із пакунками волонтери приурочили до Дня захисників та захисниць.
Удачі хлопцям нашим, які на передовій нас захищають. І сказали, щоб трималися, що ми з ними, що як не як підтримка є, що про них ніхто не забуває і все буде Україна. Слава Україні!
Я написала "Дякую вам, ЗСУ".
Скажи, береш участь в ярмарці?
Да.
Щось купила?
Так, я купила, ось тут печиво робила і в лотерею грала.
І як тобі?
Ну, мені подобається. Насправді я не з Южного.
А звідки ти?
Я з Херсону.
А, ти тепер живеш в Южному?
Так.
Давно?
Із-за обстрілів. Десь 3 місяці назад.
Ярмарок тривав протягом 5 годин. Волонтерам вдалося зібрати 107 тисяч 180 гривень. Наразі до пункту «Соловейки» надійшло одразу три запити від військових. Це ремонт автівки, рації та бінокль нічного бачення. Ярмарок цього разу спеціально орієнтували на дитячу аудиторію, розповіли нам в пункті.
Долучилися, як завжди, ті, хто і завжди. Острів Надії. От сьогодні дітям подарували мало того, що вата, попкорн, там напої, ще й бульбашкове шоу таке дуже гарне. Magic Room нам подарували сьогодні прекрасних аніматорів, костюми, і аніматори вийшли до нас. До нас долучилися Нові наші такі учасники – це Елада, до нас долучилися садочок третій, нас долучився п'ятий садочок.
Розваги для малечі тривали і на сцені, адже там розгорнулася дитяча програма у вигляді конкурсів. А на зміну ним естафету прийняли музичні колективи, які продовжили тримати увагу глядача аж до самого вечора.
Збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно.
Родзинкою заходу став парад з прапорами. Український стяг перший, а після нього вишикувалися громадяни, які пронесли прапори області, району, населених пунктів громади, містоутворюючих підприємств, закладів, волонтерських штабів і, звісно ж, бойових бригад.
Полк «Азов». 73-й морський центр спеціального призначення.
Ми завдяки прапорам і тим людям, які їх несуть, бо коли ми спілкувалися з підприємствами, закладами, з установами, ми їм казали, нам не треба, щоб або хтось прийшов з цим прапором. Треба, щоб була людина, яка дійсно щось зробила для цього міста, для окремої якоїсь галузі. І дійсно ви сьогодні бачили, коли йшла людина, ну, по-перше, коли казали, кого прапор представляє, потім, коли йшла людина і про неї казали, дійсно, аплодисменти, так, оплески були такі, їх так багато, вони були настільки гучні, що це визнання людей, наших містян, да? Дійсно, ті, хто всіх знають про них щось.
Захід до 45-річчя міста відвідали сотні місцевих жителів та переселенців.
Сьогоднішнє свято, воно відбиває настрій людей, відбиває те, що сьогодні у кожного з южненців в душі. Це наша жага до перемоги, жага до миру. І сьогодні кожне слово, яке звучало з цієї сцени, воно було просякнуте якраз оцими нашими побажаннями і мріями. І, звичайно, останній оцей фінальний штрих, він настільки, я думаю, що запам'ятається, тому що сьогодні всі підприємства, населені пункти, які входять в нашу громаду, всі прапори були сьогодні на сцені, були військові частини, які дотичні і до нашого міста, ті, які ми допомагаємо і які сьогодні захищають нас.
Несподівано, дуже гарно.
Багато дуже таких знаменитих нашого міста людей. Дуже приємно, що військові були, аплодували, кричали «Браво!». Хотілося б, щоб майже всі військові прийшли, але вони, на жаль, зараз там. Хочеться, щоб вони були живі, здорові, як можна швидше повернулися до нас. Це як День міста, це для нас допомога ЗСУ. Я це не вважаю як свято, я вважаю, як це допомога нашому ЗСУ.
Подивитися захід повністю ви можете у наших програмах, а завершився вечір 45 оплесками на честь міста.
42, 43, 44, 45! З днем народження, рідне місто!